Старий Завіт каже: не убий, не чини перелюбу, а Новий Завіт каже: навіть не думай про гріх. Якщо у Старому Завіті діяв закон, то в Новому діє благодать, стандарт якої набагато вищий за закон. Так і з дітородженням. Бог хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дуже важливе питання, яке ми всі почуємо від Бога. Скільки людей ви народили за духом? Тому підписуйтесь і напишіть нам, щоб наповнити землю баченням, откровенням та вченням з неба. Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Продовжимо. Є два Адами. Перший був із землі, він жив шість тисяч років тому. Інший Адам з неба. Тому земному було сказано розмножуватися і плодитися по плоті. А той, хто з неба, прийшов хрестити людей Святим Духом, щоб вони були дітьми Божими і народилися від Бога. Перший Адам не міг дати народження згори і вічного життя, а другий Адам помер за людей, щоб нам були прощені гріхи і ми мали вічне життя.